Здоров. Я тут вирішив спробувати StalCraft, котрий тільки недавно став нормально доступним в Україні. Мені говорили, що я про це пошкодую, ну поглянем. Якщо коротко, то це ніби суміш Майнкрафту і всесвіту stalker, хоча сприймається ні як перше, ні як друге. Я пограв цю гру лише одну годину, і мені не те, щоб було вам що розповісти цікавого. Але в мене вже мало місця на диску, тому, будь ласка, подивіться це відео, щоб я змог його звільнити. Одразу хотів би попередити, що це не огляд, а просто те, як я грав в цю гру. Починається гра з лаунчера. Тут одразу дають зрозуміти, що на вступі я граю за такого якогось нормального мужичка і є лише одна видима кнопка «Увійти в гру». Мене десь спавнить і хтось дає якісь вказівки, а саме вибратися з цього місця з артефактом, тому що скоро настане викид. Поки провантажуються тяжкі для мого ай три десять нуль п'ять джі один блоки та текстури, я можу сказати, що до цього я в дану гру не грав. Зараз ми маємо одну єдину ціль – вибратися з ЧАЕС. Нас знайомлять з тим, як користуватися аптечкою і куди нажимати, щоб її використати. Починає трястись камера і мені говорять, щоб я кокнув двох монолітовців на даху будівлі, що я, не зволікаючи, зробив. Далі маю ціль рухатися на північну частину будівлі, а я хочу нагадати, досі не вдупляю, хто я і навіщо тут знаходжусь. Знаходжу побратима та забираю все, що він має. Мав. Далі мене вчать, як тут лазити, повзати та рухатися іншими способами. Далі нариваюсь на несподівано ворожих бандитів, котрих з горем навпіл подолав, граючи зі зламаною рукою, лутаю невдах і йду далі. Помираю від монолітовців як повний дебіл. Вбиваю монолітовців та вирушаю на слідуючий чекпоінт, де я знову зустрічаю груду ворогів. Далі добираюсь до вертольоту, де мене підстрелюють свої ж, це не записалося. І нам показують катсцену, в якій говориться, що після великого викиду випадковим людям, що не мали ніякого відношення до зони, почав снитися синій шарик, який звав їх до центру зони. Люди це явище так і назвали – зов. Капець. Одним з таких мужичків є головний герой. Далі нам дається вибір фракції: або нейтрали, stalker з душею та нормальною побудованою ієрархією з нормальним відношенням, або бандити. Я чомусь вибрав других, а що?
Ну, а мені це по приколу.
Ми прокидаємося і не розуміємо, де знаходимося, а розмовляє з нами бандит в сталкерському облікові на ім'я Липа. Він каже, що знайшов нас у якомусь човні, і після того, як наш головний герой розповідає йому про сон з синьою кулею, stalker каже, що ми тут таки не одні, але краще не говорити на людях, що ми віримо в цей зов, а то ще засміють. Тут же Липа видає перше завдання – прогулятися до землянки та знайти там схованку якогось stalker і об...
обікрасти її. Одразу ж нам дають змогу все тут поклацати. Є П Д А, в якому є купа різних списків, які я, власне, не читав, тому що не хотілося. Тут я ще приблизно хвилину шукав вихід з цієї бази, і коли його знайшов, був не дуже радий тому, що на дворі темна ніченька. Одразу ж я отримую повідомлення про те, що починається викид, і трохи пришвидшуюся через це. Без ніяких там болтів я влітаю до цього входу і, власне, заходжу до цього містечка. І я дуже й дуже не розумію, чому на моєму екрані це виглядало приблизно отак. Мені, блін, навіть в фотошопі доводилося викручувати криві на максимум, щоб хоча б зрозуміти, де я знаходжусь. Оце рівень. Виявилося, що вхід є справа, куди я й направився. Тут нас знайомлять з електрами і з тим, як їх проходити. Заходимо в цю нору, знаходимо там всякі цінності, і тут після першого не прив'язаного до сюжету викиду стається ще один, але на відміну від першого цей був сюжетний і двадцятисекундний. Після цього ми знаходимо артефакт в електрі та прямуємо додому. Далі нам показують, як тут працюють артефакти і як їх можна продавати. Все. Після цього зброяр видає першу майже зброю, з якою ми прямуємо до техніка, та навішуємо на неї полум'ягасник. Далі нас посилають до головнокомандуючого бандитів, Святого. Він розповідає, що недавно його товариш зв'язався з якимось мутним тіпком на ім'я Арт. І розповідає той, що Арт пішов на болота, а Калган, його друг, потопав за ним. В результаті пропали обидва. Нас він посилає розвідати ситуйовіну і по можливості повернути живим Калгана і повернутися самому. Хоча то вже не так важливо. Топаю на точку. Кров каменю. І заходжу в якесь підземелля. Тут виявляється, що Арт завалив Калгана. Я вибачаюся, трохи тупо і довго реагую на ворогів, йомою, але все ж його вбиваю і обшукую мужичка, де знаходжу П Д А, в якому сказано, що саме це той самий Калган. Повертаюсь з цією інфою до святого і отримую за це нічого, бо отримую ще один квест. Зате знаходжу роботу в ще одного бандита Комара. Той, значить, розповідає, що ходив зі своїм бійцем на кабанів, але звалив звідти все. Суть квеста – зачистити кабанчиків та забрати К П К того самого бійця, Ваньки Жолудя. Відстрелюю кабанчиків через страдання і фрізи і добираюся до мужичка та забираю його персональний комп'ютер. І ось за це вже отримую триста рубліків. Непогано. Отримую калаш, закупаю до нього патронів і йду за іншим квестом – принести комару хабар з його нички.
Help, man.
Respect, pal. I bow to you, bro.
Ось так мені вдалося врятувати братка, аж добре на душі стало, йомайо. Йду далі. Відбиваюся від собак і бачу, що схованка то його пуста, вже зарядженим на приниження зі сторони інших бандосів, іду додому з нічим.
От собаки галімі, я вам ще пущуся.
Віддаю квест і отримую вже двісті рубліків. Прикольно. Далі моя ціль – йти на кордон, щоб прикончити могильника. Бо саме він наламав комара зі схованкою, продавши координати до порожнього рюкзака. Тепер пора готуватися до великого походу на кордон, навірно.
Чо ж ти так лагаєш, падлю?
Йду, біжу, досі біжу. Я стою біля переходу, а за мною біжить якесь кабаняче падло. Я думав, що система не дасть перейти між локаціями під час бою, але я просто лоханувся з тим кабаном. Як-небудь його дострелив і пішов на слідуючу локу. І тут я виздихав від несподівано ворожих мені кусків пікселей, котрі, походу, виявлялися stalker. Але ж звідки мені знать, що вони в мене стрілять то будуть? В результаті я помер і заспавнився на своїй, блін, базі. Прикольно. От на цьому я й вирішив зупинити своє ознайомлення з цим проектом. І я дуже вдячний вам за ті вісім чи десять хвилин, які ви були зі мною. Ставте лайки, якщо вам подобається ця тема, підписуйтесь на мій Дискорд-сервер, пишіть мені в телеграмі, їжте кавуни і бувайте.
Respect, pal. I bow to you, bro.